Закон про мобілізацію набув чинності. Допомога для третьої штурмової бригади. Температурні гойдалки та різка зміна погоди. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Вогонь знищив господарську будівлю у Літинській громаді. Вигоріло сто квадратних метрів площі. Займання сталося ввечері дев'ятнадцятого травня. До місця виклику одразу направили три рятувальних підрозділи та штаб оперативно-координаційного центру. Також вогонь знищив будматеріали, які зберігалися у складі, вантажний автомобіль та холодильники. Що стало причиною загоряння, наразі встановлюють фахівці. На вихідних на трьох гектарах вигорів сухостій, суха трава та очерет. Загоряння в екосистемах було у Гайсинському, Хмільницькому, Жмеринському та Тульчинському районах області та у місті Вінниця.
На Вінниччині сталася двадцять одна пожежа. Одна з наймасштабніших відбулася вчора ввечері в селі селище Літинської громади. Там зайнявся металевий вагончик на площі сто квадратних метрів, згорів автомобіль, побутова техніка. На щастя, з людей ніхто не постраждав. В екосистемах вогнем опалено понад вісім гектарів землі. Рятувальники Вінниччини нагадують, звертаються до людей, аби вони дбали про пожежну безпеку не лише у побуті, а й на відкритих територіях. Адже вогонь за лічені хвилини знищує все на своєму шляху.
В Україні набув чинності новий закон про мобілізацію та військовий облік. Він має унормувати облік військовозобов'язаних, відпустки для мобілізованих, а також правила бронювання та відстрочки. Всі військовозобов'язані від вісімнадцяти до шістдесяти років мають впродовж шістдесяти днів оновити свої облікові дані. Ця норма стосується також заброньованих та тих, що мають відстрочку, і військовозобов'язаних жінок. Громадяни, які вже оновили свої дані у Т Ц К, можуть повторно не приходити до військкоматів після вісімнадцятого травня. А чоловіки, у яких у військовому білеті було написано «обмежено придатний», обов'язково мають з'явитися до Т Ц К і повторно пройти В Л К. Адже такого статусу більше не буде, і висновок В Л К буде діяти лише один рік.
Новий закон про мобілізацію передбачає оновлення облікових даних впродовж шістдесяти днів для військовозобов'язаних з вісімнадцяти до шістдесяти років. За новими правилами, у період проведення мобілізації військовозобов'язані повинні носити військовий квиток та надавати його на вимогу представника Т Ц К чи поліцейського.
Активно будуть збиратися дані військовозобов'язаних осіб.
Е, їхні персональні дані і е, можливість оповістити тих військовозобов'язаних, які під час дії воєнного стану ще не отримували повістки і не були оповіщені. З приводу недоліків, це говориться про те, що зараз буде багато прогалин і зловживань з точки зору десь працівників Т Ц К. Чому? Тому що е, через е, ЦНАПи або через Дію неможливо буде в повному обсязі оновити всі дані, а лише часткові персональні дані. І е, очевидно, що за виготовленням нового військово-облікового документу або за оформленням відстрочки, або е, у зв'язку з цим і проходженням В Л К треба буде все одно звертатися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Запрацював в Україні застосунок «Резерв Плюс», де військовозобов'язані призовники та резервісти можуть оновити облікові дані. Після авторизації через Банк ай ді персональні дані автоматично будуть підвантажені та зафіксуються у відповідному реєстрі. У застосунку оновили свої дані сто п'ятдесят тисяч українців.
І я ще не обновив свої дані в Т Ц К.
Так, обновив. Ні ще. Ні, ще не оновлював.
Ті військовозобов'язані, які впродовж шістдесяти днів не з'явились до військкоматів та не оновили дані, можуть отримати штрафи за порушення мобілізаційного законодавства. Це від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, а для посадовців від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти одної тисячі гривень. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Еф пі ві-дрони, Мавік три Т, зарядні станції «Бандера Павер» та сухі душі. Таку допомогу передала Вінницька громада для військових третьої штурмової бригади. Захисники знаходяться в одній з найгарячіших точок фронту, де боронять нашу країну від російських окупантів.
Чергову допомогу від Вінницької громади отримали бійці третьої штурмової бригади, а саме двісті сорок еф пі ві-дронів, десять нічних Мавік три Т, п'ять зарядних станцій та тридцять тисяч сухих душів. Така підтримка дозволить військовим ефективніше виконувати розвідку та знищувати ворога.
Ситуація зараз вкрай важка, особливо в Харківській області. І саме е, мавіки і F P V-дрони нам допомагають як виявляти ворогів, так і знищувати його.
Дрони, зарядні станції та сухі душі для військових – це підтримка від громади міста та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вінниця – одне із міст України, яка є лідером серед виділених коштів на підтримку Збройних сил.
Фактично протягом цього тижня кожен день ми передавали тим чи іншим підрозділам, які дійсно сьогодні воюють на самих таких гарячих напрямках. Це Харківський напрямок, Донецький напрямок, безпосередньо це обладнання. Вчора, наприклад, в тому числі і сто двадцятка наша, яка теж і на Донецькому, і на Харківському напрямку деякі підрозділи воюють.
Обладнання, що передали військовим, допоможе ефективніше виконувати бойові завдання. Мавіки, які працюють в аеророзвідці, допоможуть виявити ворога і врятувати життя наших бійців, а еф пі ві-дронами винищується ворожа техніка та особовий склад окупантів. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Карету швидкої допомоги для надання паліативної допомоги онкохворим передав Подільський центр онкології волонтер Жерар де ля Саль. Він представляє бельгійську міжнародну організацію Be for Ukraine, яка активно допомагає Україні. Це вже друга швидка, яку Жерар доставив у Вінницький онкоцентр. Її обладнають дефібрилятором, киснем і Е К Г. Бельгійська організація Be for Ukraine вже передала в Україну дев'яносто шість автомобілів.
В Виннице или в другие места, то там нужно тоже допомогать больнице, потому что есть люди, которые, как и раньше, до войны еще, э, так, они, они больны, и им нужно помогать. Вот почему мы решили, что в этот раз мы даем тут, на этой больнице, машине, которую знаем, что она будет, она нужная, и она будет хорошо работать и помогать.
Незважаючи на те, що вже третій рік війни, все одно знаходять можливість для того, щоб передавати потрібні речі сьогодні для України, для українців. От якраз чергова автівка, ви бачите, що це майже новий автомобіль з невеликим пробігом, який в рамках паліативної допомоги буде використовуватися обласним онкологічним диспансером.
Друга машина дасть можливість нам обслуговувати більшу кількість населення, тому що шість викликів на день – це максимум для однієї бригади, ну і відповідно для одного автомобіля. Другий автомобіль надасть змогу створити другу бригаду паліативної медичної допомоги і зробити в два рази більше роботи, тобто обслуговувати в два рази більшу кількість пацієнтів.
Температурні гойдалки та різка зміна погоди останнім часом стають звичними у кожну пору року. Цієї весни травнева температура повітря сягає від двох до двадцяти п'яти градусів. Фермери пізніше почали висаджувати розсаду, бо в холодній землі городина не зійде. Температурні зміни не проходять безслідно і для людей. Це погане самопочуття, біль у суглобах та головний біль або навіть проблеми із серцем. Про те, як вберегти організм від різких перепадів температури, розповімо у нашому сюжеті.
Найтепліший день двадцять п'ять градусів, а вночі всього два. Такі температурні коливання можуть спричинити як головний біль, так і біль у суглобах. Щоб цього уникнути, потрібно пити багато води та збалансовано харчуватися.
Для організму кожної людини зміни погодних умов, змін температури є достатньо, останнім часом ми спостерігаємо таким важким, великим впливом, тому що для кожного організму різка зміна, особливо різка зміна температур – це стрес. Наш організм не встигає пристосуватися до тої зміни, тобто це різке Не встигає адаптуватись, пристосуватись.
Різкі зміни погоди, коли ночі холодні, а дні спекотні, погано впливають й на саджанці та насіння, яке висаджують фермери та аграрії навесні. У центрі з гідрометеорології розповідають, що перепади температури в травні відбуваються майже щороку, тому радять висаджувати теплолюбиві рослини у другій половині цього місяця.
Так як попередні дні були в нас вночі холодні, дні теплі, це все пов'язано із антициклоном із північного сходу, який нам приносив холодні повітряні маси. Загалом у нас лише вночі охолоджувалась температура повітря на поверхні ґрунту.
В багатьох людей різка зміна температури повітря викликає втому чи роздратованість. Ми запитали вінничан, як вони почуваються під час раптової зміни погоди.
Відчуття таке, ніби тебе трошки побили об бетон головою, тому що різко холодно і потім жарко, не знаю, відчувається як тиск якийсь такий в голові, неприємні відчуття загалом, але вони не тривають довго, з іншого боку. Акліматизація проходить десь за день.
Абсолютно нормально відношуся до зміни температур. Особливо, якщо в теплу, з холодної в теплу.
Нічого не померзло, тому що я все вкривала. І овочеві культури теж не померзли.
Погано, ну бо коли так різко, на організм якби реагує так теж різко.
Лікарі радять, аби вберегтися від наслідків різкої зміни температури повітря, потрібно раніше лягати спати, більше рухатися і не виснажувати себе фізично. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Команда бабусь з черлідингу Golden Age шістдесят плюс Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування зайняла перше місце у своїй категорії на відкритому чемпіонаті Вінницької області з черлідингу. За звання найкращих черлідерш боролися більше сотні команд різних вікових категорій. До виступу на обласному чемпіонаті учасниці терцентру готувалися декілька місяців. За цей час встигли опанувати основні рухи, відточити синхронність та відчуття ритму. Команда Golden Age шістдесят плюс вже не вперше виборює золото у змаганнях. У грудні минулого року вінницька команда виборола перше місце на турнірі у Львові. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.